Простий алгоритм заміни пробитої шини. Як це зробити швидко та правильно? Крок 1. Міняти колесо треба на рівній твердій поверхні. Крок 2. Вмикаємо стоянкове гальмо або режим паркінг, ставимо упори під колеса, які не будуть мінятись. Крок 3. Послабити колісні болти до піднімання домкратом. Це важливо, бо, зриваючи болти, ви можете скинути автомобіль з домкрата. Крок 4. Встановіть домкрат та підніміть авто. Крок 5. Підкладіть запасне колесо під автомобіль для страховки. Відкрутіть кріплення пошкодженого колеса до кінця. Зніміть його. Крок 6. Пошкоджене колесо підкладіть під автомобіль. Встановіть запасне. Крок 7. Наживіть болти запаски хрест навхрест. Це треба, щоб вона стала рівно, потім закрутіть болти майже повністю. Крок 8. Опустіть домкрат та авто, дотягніть болти. Крок 9. На найближчій СТО чи АЗК перевірте тиск в запасній шині. І не забувайте встановити знак аварійної сигналізації та вдягати світловідбиваючий жилет. Наостанок традиційне побажання. Нехай ці поради вам ніколи не знадобляться.